Тут закінчиться історія державної цивільної авіації України. Міністерство інфраструктури вирішило ліквідувати львівські авіалінії, останнього державного перевізника. За міністерським наказом на підприємстві працює ліквідаційна комісія, інвентаризує майно та приймає вимоги кредиторів. Позбутися підприємства у Києві вирішили через те, що воно і так уже не працює.
Ну, рішення приймає власник, в даному випадку держава. Фактично неспроможність цього підприємства далі виконувати свої завдання, для яких воно свого часу було створено, тобто забезпечити безпечне перевезення пасажирів та вантажів. Фактично воно прекратило свою діяльність по цьому, по перевезенню пасажирів, ну, приблизно півтора-два роки тому.
У кращі часи львівські авіалінії мали півтори тисячі працівників та обслуговували до двохсот рейсів на день. Зараз літаків, здатних літати, тут нема. На роботі залишилось менше ста людей. Керівник вільної профспілки підприємства вважає, ліквідація закінчує п'ятирічку свідомого руйнування львівських авіаліній.
Керівники відповідно до контракту можуть отримувати заробітну плату тільки з господарської діяльності. Вони її, звичайно, брали без господарської діяльності. Господарська діяльність ніяка не велася. Ті літаки, які мали ресурс, добилися. Це є програма свідомого доведення підприємства до банкрутства і до знищення.
Борги підприємства близько п'ятдесяти мільйонів гривень, із них понад вісімсот тисяч із зарплати. Розраховуватись із кредиторами будуть із майна, що залишилось. У березні цього року Львівська облрада просила уряд зберегти підприємство. Тепер депутати навіть не знають, як реагувати на його ліквідацію.
Якщо воно приєднується до державного підприємства «Львівський аеропорт» і буде надавати послуги такі ж самі, як надає на сьогоднішній день, це одне. Але мене турбує інше, що у нього є надзвичайно великі залишки майна. Якщо це є просто ліквідація для того, щоб приватизувати або скупити майно за безцінь, це буде зовсім інша ситуація.
У п'ятницю трудовий колектив підприємства звернувся до уряду з вимогою зупинити процес ліквідації. Арсен Данилюк, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.